Всім привіт! Мене звати Людмила, і я дуже рада вас вітати на своєму каналі. Це моє підвіконня виключно для підлітків орхідей. На даний час цвітіння мають тільки три орхідеї. Це в мене дві парфумерні фабрики. Перша Валкіон має три квіточки. Ці квіти вже трохи втратили колір, тому що сонечко і час виїдають колір. Це гарна парфумерна орхідея Сумеріон. Має дві квіточки. Вона була набагато цікавіша і яскравіша. Це орхідея Еквестріс. Малюк дуже гарний, перше цвітіння підлітка, має дві квіточки. Неймовірно манюнька, але дуже приваблива орхідея. Зараз у цих орхідей йде активний процес вегетації. Деякі куплені як голландці, деякі як азіати, але подивіться, як вони зараз нарощують всі активно корінці. Це просто бомба. Вони просто зараз насичуються сонечком. Тут в мене був опік листочка невеликий, але все дуже добре. Орхідейки насичуються сонечком і готуються до шикарного зимового цвітіння. Ось так зараз виглядає орхідея Одоріон. Хто в мене на каналі давно, то знає, яку я її купила, без центрального листа, потім вона діточку дала. Зараз вона виглядає ось так. Добре, що я вчасно відсадила дитинку. Дитинка виглядає от теж трошечки краще, але теж в неї є стрес. Я думаю, що вона стресанула. І в мене є питання ще і по здоров'ю самої орхідеї, яку я купувала. Але я вірю, що вона трошки оклемається, корінчики наростить і все буде добре. Тим паче я вчасно відсадила від неї діточку. Так, ще я хотіла вам показати, що. Так, показую. Дивіться, ось ця гарна орхідея – це мій подарунок на Новий рік, фласята азіатський, сорт сюрприз. Як вони гарно зростають, просто неймовірно, вже такі кущики гарні, великі. Отут у всіх ростуть корінчики, листочки, подивіться, всі працюють, орхідеї всі зараз активно нарощують коріневу масу, листову. Це просто кайф, жодна орхідея не ліниться, всі працюють. І я Та кожного дня відкриваю шторку, дивлюся на свої орхідеї і просто кайфую. Я ще, чесно кажучи, не знаю, куди буду ставити оцих всіх малюків, коли вони виростуть, але мені так подобається мій дитячий садочок. Це орхідея, яка квітла, Формоза Кренбері метелик на два квітоносика. Я відрізала квітоносики, тому що орхідея почала страждати. І ось пройшов час, вона повністю відновилася. Вон саме нижній листочок зараз так виглядає, тому що орхідея тягне із нього сили. Орхідея ця в нормі і ростить свої нові листочки корінчики для того, щоб заново заквітнути. Я просто милуюся. Ви подивіться, скільки корінчиків. Я інколи, коли шторку віддвигаю, то трохи орхідеї зачіпаю. Ось на квертіс цей листочок також являється нормою, тому що нові листочки виростають, а старі віддають живільні елементи для квіточки і уходять. Там під цим листочком все дуже добре, повірте мені на слово, не змогла підлізти камерою. Ось Леодорочка теж росте, все добре. До речі, зараз всі орхідеї, що дорослі, що діти, дуже люблять попити. Так, це орхідея в мене Сого Попкорн із останніх моїх придбань. Подивіться, яка красунечка, який гарний кущик. Листочки всі такі прям упругі, новий листочок росте, прям кайф. Орхідея кайфує, напитується сонечком просто неймовірно. Зараз я вам знайду і покажу її друга, який разом з нею був. Це орхідея, дай Бог пам'яті, що це за орхідея, це банана. І коли я її придбала, вона начебто була з квітоносиком. Але зараз я зразу з мами дивлюся і бачу, що тут діточка росте. Я її коли пересаджувала у ґрунт, дуже обережно, щоб не травмувати квітоносик, але ви бачите, що це діточка і вона потихенечку вилазить. Тут місце їй є, зараз я вам ще покажу, як вона виглядає збоку. Ось так, місце для розвитку в неї є, але я переймаюся, щоб у матусі було сил цю орхідею виростити. Хоча я до цього моменту, до моменту зйомки, думала, що в мене зараз жодної орхідеї немає діточки. Але ні, орхідейка ця ростить діточку, і причину цього росту я навіть не розумію.
Так, ну що, Dusty Bell. Dusty Bell те, що я купувала підлітком, і те, що моя домашня орхідея. Всі зростають, і квітучу ви бачили в попередньому відео, вона теж дуже гарно виглядає. Ось такий ми дитячий садочок. Дякую за увагу. Ми ростемо. До нових зустрічей на моєму каналі.